Мої вітання. Отже, сьогодні у нас коп по війні, німецькі позиції, німецька траншея. От тут такий сигнальчик він був. Чорний, правда? Ну, зараз вам покажу. От, щось така непонятна штука, дивіться. От. Типу якась якийсь ще зацеп, пряга, не пряга. Тут вроді голочка. Непонятно, що це таке, ви бачите? Ні, на прягу це слабо похоже. Щось таке неясне, от дивіться. Хто, можливо, розуміє, що це таке, напишіть в коментарі. Тут зараз ходимо, крутимося, сигналів дуже багато, і чорних, і кольорових. Ну, от, можливо, бліндаж покупаємо, так що, надію, знахідки сьогодні будуть. Ну, йдемо далі. Ну, тут так ми ходимо, такі от позиції, тако йдемо, йдемо, а тут тако біля дерева. О, дивіться, що лежить. Ну, це не ми його знайшли, типу, бачите, він тут лежить вже, походу, років, певно, ну не знаю, багато. Так і на дереві лежить. Ну от. Так що ви коли ходите по війні, дивіться, от, що такі от поросята можуть зверху лежати. Ну от, а тут ідуть траншейка, тут зараз може ми покрутимося. Ну от, та й глянемо, може щось цікаве буде. Так, знайшли от такий от гудзик в позиції Першої світовій війні на бліндажиках німецьких. От. Трошки було скла, як бачите. Ну, але воно все, на жаль, побите. І цілого її поки що не знайшли. Будемо надіятись на те, що знайдемо щось ціле. Щось буде, то покажу. Так, у нас тут є пляшечка, надіємося, ціла. Дістаємо, дістаємо, дістаємо пляшечку.
Оно є.
О, от воно.
Бля, що там щось є.
Ну, вода чи бухло, ну яке?
А ну понюхай.
Не, вода явно. Так. Вона без надписів, така от пляшка. Ну от. Зараз ми тут ще покупаємо. Я думаю, будуть ще. Раз була одна така от пляшка.
Клас.
От. Так, отже, який результат на цьому смітнику. Купа-купа скла, трохи чорних сигналів, всякого непотреба, гвозді там і так далі. Там і тому подібне, от, щось типу такого. Таке, от. Ну і поки одна пляшка ціла, ми тут розкопали, але далі вже нічого немає. Ми зараз то закопаємо назад. Та й це, і будемо шукати іншу точку, щоб походити. Так, тут гудзичок такий попався. До речі, в мене ж такого нема, саме з таким малюнком на німецьких позиціях. До речі, ми зараз це місце попробуємо обкопати, бо щупом пробували, копнули щупом, а випав гудзик, до речі, не на металошукач взяли, на щуп. Якби. Да, таке без вушка, правда? Ну, але все ж. Так, щось тут схоже, можливо, на ніж було, а може і ні, бо щось непонятне. Згнило вже повністю. Хоча, можливо, це і не ніж, але все ж.
Щось на нього трохи схоже. Да, якось так. Тут поки що крутимося, щось попадається. Це якраз місце, де той гудзик був. Будемо далі пробувати. Так, тут ще такий от гудзичок іде. Розписаний, але тут, ну, дуже погано букви видно. Взагалі. Ну от. Дома може де помити, подивитися. Так щось не, ну, тяжко прочитати. Ну, йдемо далі. Отже, переїхали на інше місце. Там напарник ходить з Деусом, прикупив недавно. От його знахідочка. Такий от хрест. Трошки погнутий, ну але все ж знахідка цікава. І тут ще й числа якісь внизу є, можливо, проба пише, можливо, і срібний, скоріш за все. Якось так. Недавно тільки приїхали, ходимося. Ходимо тут, крутимося. Будемо бачити, щось цікаве буде, покажу. Був такий от сигнальчик сильний. Така от кірка попалася. Це ж не кірка, а як сокира даже. Така вже вона побита. В такому не дуже стані. Ну вже як є. Так, монетка перша сьогодні, правда не моя, напарника на Деус. Два гелери, 1907 рік. В непоганому дуже стані, отак от. Ходимо далі. Так, тут у нас така от лопата є. Попалася. Вже згнивша, правда, ну але вже як є. От. Комарі просто задовбують. Капець, дивіться, що робиться. Ззаді мене. Це нереально. Якось так, ну йдемо далі. Отже, Волинь, болота, ліси і комарі. Дивіться, що робиться. Просто тут їх нереальна кількість, капець. Так і ходимо.